Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би, щоб ми поспілкувалися на тему, що ж, власне, відбулося вчора, що відбувається сьогодні, в контексті візиту спеціального представника президента США Дональда Трампа, пана Віткоффа до Москви, ну і всіх наступних заяв, які ми чуємо впродовж оцих останніх годин. Отже, що відбулося? Відбулося, мені здається, те, що насправді Путін продовжує гратися з Трампом і продовжує його водити навколо пальця. Ну, ви, може, здивуєтеся, чому я роблю такий висновок. Поясню. Трамп оголосив, що 8 серпня він введе проти Росії якісь санкції, а також проти тих країн, які хочуть допомогти їй, купуючи її нафту. Що робить Путін? Путін просить, щоб до Москви приїхав Віткофф. Тепер, до речі, його жартома чи не жартома називають спецпосланець за викликом. І оцей спецпосланець приїжджає до Москви для чого? Для того, щоб, з одного боку, безумовно, скоріш за все, він привіз якісь пропозиції з боку Сполучених Штатів Америки чи вимоги, можемо називати їх по-різному, але, скажімо, він, мабуть, оприлюднив позицію Сполучених Штатів Америки, чого вони хочуть і що відбудеться, якщо цього не станеться. З іншого боку, росіяни, розуміючи зацікавленість Трампа в тому, щоб якось швидко полагодити цей конфлікт і, знову ж таки, причепити собі лаври миротворця, переможця і так далі, безумовно, зробили хід начебто на зустрічі і запропонували свої варіанти. Ну, дехто говорить про те, що росіяни, мовляв, хочуть запропонувати перемир'я в повітрі. Ну, що це за пропозиція? Це означає, що ми відмовляємося від використання дронів і оголяємо свою оборону повністю і безповоротно. Що ж це за пропозиція? Ну, дехто каже, це лише, мовляв, якісь, ну, так би мовити, вигадки деяких журналістів чи експертів, але поза тим, ну, як кажуть, не буває диму без вогню. В будь-якому випадку Путін робить Трампу якісь пропозиції. Про це говорять в його оточенні, маю на увазі Трампа, що якісь ідеї вони отримали.
Ну і що робить Трамп? Трамп говорить про те, що ми зараз повинні терміново провести двосторонню зустріч. Правда, і слава Богу, що після того, як Віткофф проінформував Трампа і його найближче оточення про результати своєї зустрічі з Путіним, відразу відбулася телефонна розмова. І Трамп проінформував Зеленського і кількох провідних діячів Європи про підсумки цієї розмови. Ну, підсумки, повторюю ще раз, доволі неоднозначні, але Трамп відразу заговорив про те, що зустріч була дуже успішною, хоча не проривною. Ну от, перший наслідок цієї зустрічі: уже сьогодні оголошено, що Трамп хоче негайно провести зустріч з Путіним для того, щоб обговорити деталі. І отут починаються, дорогі друзі, теми, які мені, чесно кажучи, дуже не подобаються. Тобто Трамп говорить теоретично про те, що я поговорю спочатку з Путіним, а потім ми проведемо зустріч з Зеленським, а потім ми проведемо зустріч мою, тобто Трампа, Зеленського і Путіна. Але без Європи. Ну от питання в задачі, а чому без Європи? Хіба європейці – це не ті країни, які зацікавлені в тому, щоб на європейському континенті був мир і безпека? То чому треба проводити ці перемовини без участі європейців, хоча вони безпосередньо задіяні в тому, щоб зупинити російську агресію? Отже, перше питання, чому так відбувається? Можливо, Путін категорично проти того, щоб Європа брала участь в таких перемовинах, і Трамп іде на поступки вимогам Росії. Ідемо далі. Рубіо заявляє про те, що ключовим елементом врегулювання будуть територіальні питання. Ну, тобто, якщо повернутися до заяв Рубіо на початку президентства Трампа, то він саме про це говорив ще оці півроку тому назад. Тобто ми знову повертаємося до того ж, від чого починали. Тобто, що Україна повинна подарувати Росії її українські території. Це називається довготривале, справедливе врегулювання.
Та ні, очевидно, що йдеться про зовсім інші речі. Йдеться про те, що ціною України хочуть начебто встановити мир. Але ж очевидно, що цей мир не може бути тоді тривалим. Ідемо далі. Той самий Рубіо фактично повторює позицію російської сторони, що спочатку ми будемо вести переговори, а лише потім припинимо вогонь. Ну, але це <clears throat> означає, що фактично Рубіо повторює російські умови. То тоді виникає справедливе питання, так про які перспективи ми можемо вести мову. Так, звичайно, це лише, так би мовити, певні думки вголос. Можливо, все буде виглядати по-іншому. Але за будь-яких обставин нам, українцям, треба з цього зробити, мені здається, дуже простий і дуже практичний висновок. Нам треба продовжувати активно працювати з європейськими партнерами. Слава Богу, зараз йдеться про те, що налагоджено цей механізм, коли європейці купують у США зброю, оплачують цю зброю, передають її Україні, а потім США повертає цю зброю європейцям. Мені здається, це дуже дієвий механізм. І от останні дні показали, що от кілька країн Європи за 2 дні зібрали мільярд доларів для того, щоб оплатити Україні те, що їй зараз вкрай необхідно. І це те, про що ми говорили неодноразово, як елемент, який нас цілком влаштовує. Трамп заробляє гроші, продає зброю, зброя опиняється в українських руках. І це великий позитив. Слава Богу, Трамп поки що від цього не відмовляється. Більше того, він хоче продовжувати тиск на Росію, запускаючи економічні санкції проти тих країн, які купують російську нафту і таким чином допомагають російській воєнній машині. Чи це продовжиться після Індії? Ну, давайте почекаємо кілька днів і побачимо, бо йдеться про Китай, йдеться про Туреччину, йдеться про Бразилію. Тому в сумі це може справді бути дуже серйозним ударом по інтересах Росії. Залишається так само відкритим питання про те, чи Трамп все ж таки введе якісь санкції проти Росії для того, щоб показати, що він налаштований серйозно. Питання відкрите, тому що з іншого боку він може сказати, для чого нам ці нові санкції, якщо ми зараз готуємо зустріч з Путіним. Тут передбачити практично неможливо. Але що потрібно розуміти нам, то те, що співпраця, при тому тісна і всебічна з європейськими партнерами, це сьогодні наша головна мета. Якщо вона буде продовжена і буде ефективною, то, повірте, навіть за тих обставин, що Трамп з Путіним про щось можуть за нашою спиною домовитися, буде не настільки критичною. Хоча я сподіваюся, що все-таки в Америці візьме гору реалістичний підхід, де люди розумітимуть, що мир в лапках коштом жертви – це насправді запрошення до війни в недалекому майбутньому. Я дуже сподіваюся, що саме ця логіка візьме гору в Америці, попри бажання швидко і будь-якою ціною домогтися оцього так званого миру. Ще зверну увагу на те, що в Америці визначають Росію як головну загрозу. Це дуже правильно. І відтак саме на цій темі повинні концентруватися і ми, і європейці в наших відносинах з Сполученими Штатами Америки. Ще раз і ще раз доводити американцям про те, що не Китай сьогодні є для них найбільшою загрозою, а саме Росія. І подолавши Росію, зробивши її знову маленькою, Сполучені Штати Америки матимуть колосальні інструменти впливу на Китай. Якщо ж Росія збережеться і буде продовжувати залишатися агресивною і дикою, це буде великим викликом і для Америки, і для Європи, вже не кажучи про Україну. Тому, дорогі друзі, <clears throat> працюємо. Тому, дорогі друзі, допомагаємо силам оборони чим можемо. І знаємо, що лише спільними зусиллями ми подолаємо цю гідру, яка поки що називається Російською Федерацією, і у такий спосіб зробимо Росію знову маленькою. Слава Україні!